Привіт! Мене звати Настя і я до вас з новим відео. Ні, це не онлайн-арена, але дещо краще. Сьогодні я відкриваю уламки під клановий турнір. Коли я починала відкривати уламки, я була розочарована, тому що, як бачите на екрані, що мені випало, мені випали сині герої. Я думаю, ну ось, десятка синіх і буде щось хороше в наступній десятці. І я знову відкриваю, і знову пуста десятка. Я думала, що я сьогодні зможу зробити Мікаге. Я настільки була впевнена в тому, що із семи темних мені щось цікаве випаде. Або герой із цього списку, що мені потрібен. І я вже була розочарована. Я, як ви можете бачити на екрані, я змінюю сервер, потім знову змінюю сервер. І я не знаю, чи це вплинуло на результат того, що мені випаде в кінці, чи це просто рандом. Але я була приємно здивована. І я вже ним граю, я вже записую відео, аудіо після того, як я вже озвучила предыдуще відео, яке вийшло з онлайн-ареною. І поки я його озвучувала, я йому таланти качала цьому герою, я його одягла як змогла, тому що в мене одяг не сильно такий хороший, да? І таланти я не повністю докачала, але мені дуже подобається цей герой, і я буду ним грати. І мені дуже сподобався, а з приводу жовтих героїв я теж розочарована, але я думаю, той герой, який мені випав, це перекрило все те, що мені не випало. І ось таким відео я хотіла з тобою поділитися, тому що хочу сказати за те, що я дійсно думала, що мені випаде якась легендарний герой з синіх, тому що в предыдущем клановому турнірі без личных КВ я теж відкривала, і мені нічого не випало. І я думаю, ну вот, хотя у меня получается там 100, 150 где-то я открываю, ну еще нет гаранта. Але у мене колись таке було, що я відкривала по одному синьому уламку, і мені випали дві чи три леги, і вони були не дуже хороші.
Пиксель вроде, потом какой-то из дворфов, тоже не очень хороший. І я була здивована от тим, що, наприклад, із темних уламків і всі сині. Я бачу це вперше, що ти по одному відкриваєш. І я так сподівалася, я так надіялася, що мені прийдуть герої, які на Мікагі або на Разина, тому що мені залишився один герой на Разина, і я не можу його дістати. Вітарога. Я не можу його дістати. Я вже питаюсь його дістати разів 20, ну не 20, але в мене на твін аккаунті він випав, що мені не потрібно там на твін аккаунті. І ось таким відео я хотіла з тобою поділитися. Тож пиши в коментарях, що думаєш ти з приводу відкриття. І до зустрічі у новому відео.